Защемлення сідничного нерву. Е, Часто питання від наших пацієнтів, чи ми працюємо з такою проблемою. Так, ми працюємо з такою проблемою, е, і першочергово, що ми починаємо роботу з пацієнтом, це його з правильним обстеженням. Ми визначаємо характер болю, локалізацію болю. І якщо ми маємо певні підозру, що це може бути дійсно защемлення нерву, ми відправляємо його на додаткові обстеження, такі як Ем Ер Те, щоб е, пересвідчитись, чи немає ніякого запального процесу в поперековому відділі хребта. Бо біль може бути не тільки за рахунок того, що є спазм грушоподібного м'язу, як привикли в народі вважати, що запалення сідничного – це є спазм грушоподібного м'язу. Це може бути як і запальні процеси е, поперекового відділу хребта, так само як кала, протрузія. Симптомом при защемленні або запаленні сідничного нерва це є біль локально в сідниці з віддаванням до коліна і до литки може боліти. Нога може бути як затерпання, оніміння, так і слабкість в м'язах. Якщо знайшли в себе подібну симптоматику, не відкладайте візит до фізичного терапевта, ми оглянемо детально вас, складемо для вас індивідуальний план реабілітації і будемо раді вам допомогти.